Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поезії "Розрита могила". Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої любі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись на свою матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю.